Я темненькая, поэтому для меня солнце – это моя родная стихия. Мне нравится таять на этом солнце, я могу спокойно весь день провести в загаре.
Лариса – справжня мулатка-шоколадка, як то кажуть. Від природи її шкіра має темний пігмент і засмага швидко схоплюється. Коли загоряє, жодного сонцезахисного крему не використовує. А от олійку для засмаги наносить щедро, щоб бронзовий відтінок лягав рівномірніше і пошвидше. Виняток – обличчя.
На лице 50, 50, потому что самая сильная защита, потому что нос, лоб, все моментально сгорает, поэтому лицо — это вот даже для лица специальный крем.
Оце 50 з крему SPF розшифровується як фактор захисту від сонця. Однак Лариса переймається тим, що креми із цими специфічними домішками можуть нашкодити здоров'ю.
Слышала об этом, да, об этом стоит разбираться.
Тож, що шкідливіше – засмагати на сонці без захисних емульсій чи користуватися SPF-кремом, що викличе пігментні плями та відразливі кератоми? І хто більше до них схильний – жінки чи чоловіки? Почнемо з того, що SPF-креми є на хімічних, фізичних і фільтрах змішаного типу. Хімічні всмоктуються в шкіру і поглинають ультрафіолетові промені, перетворюючи їх на тепло. Фізичні осідають на поверхні шкіри і відбивають промені, немов мільярди мікроскопічних дзеркалець. Як правило, це оксид цинку або діоксид титану. І вони якраз абсолютно безпечні. Загрозу становлять хімічні фільтри старого покоління.
Чего я действительно рекомендую избегать, это фильтры группы бензофенона. Все, что вы видите с надписью бензофенон, все исключаем, потому что это доказанные эндокринные дизрапторы, то есть фильтры, которые способны влиять на эндокринную систему, это андроген и эстроген разрушающие фильтры, которые способны влиять и на гормональную систему, и также способны тормозить рост молочной железы у девочек.
Косметологи не рекомендують засобів, в складі яких є поєднання авобензону і октокрилину, бо викликають алергію. Натомість вчитуйтеся у склад крему. Безпечні фільтри так званого нового покоління – це тіносорби і ювінул.
Это фильтры, которые при распаде не образуют большое количество свободных радикалов, которые не вызывают аллергии и которые имеют более пролонгированное действие, то есть способны защищать вашу кожу более 4 часов.
Найбільше нехтують засобами захисту на сонці чоловіки. Їм мастити на себе якісь креми просто невластиво. Деякі взагалі не розуміють, навіщо вони.
А для чого? Це для того, щоб не згоріти від сонця.
Щоб не згоріти, це безпека шкіри.
Я не багато часу перебуваю на пляжі.
А от зараз сонцепьок якраз.
Ми скоро їдемо, ми трошки пограємо, скупнемося і поїдемо.
Так, цього якраз і вистачить, щоб отримати опіки.
Особисто я не користуюсь.
Врешті мої аргументи подіяли, і хоча б одні чоловічі плечі я врятувала.
Повне ігнорування кремами дуже небезпечне і йдеться навіть не про пляж, а просто про роботу на сонці або відпочинок з вудкою.
Після 40-50 років дуже багато маю пацієнтів, які з цими жахливими кератомами. Вони наростають скрізь, на обличчі, на голові, на вухах, на спині. І це зазвичай люди, які зловживають сонцем. І чоловіки саме вони там на риболовлю поїхав.
І саме чоловікам варто знати, що позначки на кремах UVA і UVB означають різні типи ультрафіолету. Ті пляжні поверхові опіки на шкірі завдають нам промені типу B. Їх всього 10% у сонячній загрозі. 90% – це ультрафіолет типу А. Він проникає у глибокі шари шкіри навіть через скло і одяг. Тому обирайте креми із захистом від обох типів ультрафіолетових променів. Наносьте їх навіть тоді, коли плануєте ходити у футболці. І уважно читайте склад, аби SPF-фільтри набули старого покоління.
На рынке до сих пор присутствуют люксовые бренды, которые продают солнцезащитные средства по 1500, по 2000 гривен на старых фильтрах, которые уже давным-давно не соответствуют мировым стандартам.
Бюджетний варіант захисного крему на фізичних фільтрах стартує від 200 гривень. Дорожче обійдуться засоби на хімічних фільтрах нового покоління – 500-700 гривень. Та головне, аби ви робили свідомий вибір. А для цього треба знати, наприклад, що таке той SPF-фактор. За одиницю вимірювання беруть еритему – це почервоніння шкіри під впливом ультрафіолетових променів.
Почервоніння виникає за 10 хвилин. Перебування на сонці без захисту, так, на моїй білій шкірі, там, ну, наприклад, в мене не досить біло. Якщо я використовую, наприклад, SPF 20, то ми 10 помножуємо на 20 і вже виходить скільки? 200 хвилин. То в мене еритема з цим засобом виникне за 200 хвилин, а 200 хвилин – це у нас 3,5 години.
Є ще одна пастка. Якщо намастите тонким шаром, то дія засобу коротша, тож мастіться кремом, не жалійте. А от якщо згоріли, то в жодному разі не мастіться сметаною чи олією.
Жир ніякому випадку не треба наносити, ніякий, ні олійку, ну, сметану теж, бо вона жирна. Бо коли ми, як тільки ми нанесли шар жиру на шкіру, все тепло те, замість того, щоб випаровуватися і охолоджувати шкіру, воно йде в глибину і ми посилюємо опік.
Найдієвіший засіб – це пантенол. Якщо немає – спирт або компреси з холодною водою. А от що робити тим, у кого бліда шкіра, багато родимок і засмагати не можна, а отримати бронзовий відтінок шкіри ну дуже хочеться. Я розкажу вам, як це зробити без сонця.
Гонолулу, Майамі, Вегас – це все відтінки засмаги, яку обере під ваш тип шкіри майстер із тростяної засмаги.
В основе вытяжка из сахарного тростника, дигидроксиацетон. Попадая на нашу кожу, загар проявляется только на самом верхнем ороговелом слое кожи. И взаимодействие с аминокислотами, которые содержатся в поверхностном слое, провоцирует их потемнение. И поэтому загар долго не держится, от 10 до 14 дней.
Ви заходите в ось такий наче намет, і майстер за допомогою ось такого пристрою, грубо кажучи, фарбує вас. Вартість процедури 500-800 гривень. Це абсолютно безпечно, запевнили мене дерматологи. Тож спробую. До процедури шкіра була ось така, а після штучної засмаги значно темніша. Засмага і справді взялася добре, але є нюанси. А ось на ліктях трохи жовтувато. Це тому, що я погано змила. Те саме і коліна, і між пальцями на руках. Утім, там я змила ліпше. А нижче коліна, мені здається, що засмага не дуже схопилася. Утім, майстер заспокоїла, може дофарбувати безкоштовно. І те, за що переживала найбільше – білий одяг. І дарма на будь-якому вбранні жодних плям. Утім, така засмага не рятує від пекельного сонця. На обличчя все одно наносите SPF-крем, на голову капелюшок, бо дає тінь на обличчя. На відкриті ділянки тіла наносимо теж SPF-крем, навіть у місті. Ірина Коваленко, Ігор Сулій, Роман Крюков, Олександр Аліфанов та Андрій Марченко. ТСН Тиждень, 1+1.